Він сам ледь не загинув, рятуючи екіпаж БТРа. Від смерті відділяли секунди. Граната вибухнула, щойно десантник Владислав Кузнєцов з Вінниччини встиг викинути її за люк бронетранспортера. Бійці навіть не збагнули, що їхнє життя висіло на волосинці. Зрозуміли лише, коли пролунав вибух.
Зразу побачив, що граната не наша, ще й немає рычага, тобто вона вже в бойовому положенні і зараз от-от вибухне. Ну і все, я її викинув, виходить, але руку не встиг забрати, от і трохи постраждав. І цієї, да, гранати вистачило, щоб, я думаю, більшість екіпажу постраждала б від неї. То, ну, осколками посікло б, напевно. По-любому би всіх контузило.
Рятуючи сімох товаришів, сам десантник залишився без руки. Про свої подвиги Владислав скромно промовчує. Більше про це говорять товариші.
Тоже вовремя среагировав, то практически вспів викинути. Сам взрыв відбувся вже не, не всередині Б Т Р, а то есть снаружи. Просто часть осколка пошла. Ну, то есть, если б не викинув, то було б похуже. Якщо б він не крикнув, то есть, не розвернувся, то пішло б все на лице, шию, грудну, на грудь.
Трапилося це на околиці Лисичанська Луганської області. Бойовики окопалися далеко на підступах до міста. Десантники пішли у наступ, опинились у пастці. У той момент, як один із бійців застрибував через люк у бронетранспортер, слідом залетіла граната. Хлопець не поспішав розчаровувати батьків поганою новиною. Про пораненого брата сестра Аліна дізналась першою.
Він був повністю в зеленці, тільки на очі світилися, і все, і посмішка. Це саме <laughs> приємно, що була посмішка. От тут на телефоні видно, що він посміхається. От. Да, і ноги в бінтах, в гіпсах.
Про пережите Владиславом нагадують рани від осколків гранати на ногах та ампутована права рука. Попереду щонайменше два місяці лікування, потім протезування.
Він у нас герой. Він спас багато хлопців, які були з ним. Ми ним пишаємось.
У свої двадцять років Владислав Кузнєцов не має почуватися інвалідом, вирішили вінницькі волонтери. Нині збирають кошти на виготовлення протезу. Родина десантника живе незаможно, тож просять тих, у кого є можливість, допомогти герою.